Але коли ми всередині прийняли тверде рішення, знаєте, саме сильне рішення – це не один раз я попробую. Мені приходиться говорити, консультувати людей, буває, люди кажуть, ну, колись я каявся, ну, а там я десь розчарувався. Ви знаєте, покаяння і прийняття рішення – це раз і на все життя, увірування. Це не колись я щось попробував, це так не, не працює. Саме тверде рішення, яке здвігає гори, це не я попробую, це не працює, це раз і на все життя. Ти приймаєш рішення положити свої ставки на Господа в Ісусі Христі. Тоді Бог діє. Чи це ризик? Ну да, це в якоїсь сфері ризик, але люди багато ризикують в різних е, глупостях, і, е, е, а ризик в добрі, в любові, в спасінні, тут немає глупості. І я рішився, я побачив преобразування Бога. Але не зразу внешнє, Царство Боже, воно знутрі дійствує. Я прийняв рішення, я покаявся, я зробив цей поворот на всіх сто вісімдесят градусів. Це не значить, що в мене все ідеально зразу почало получатися. І буває, люди переживають, ага, це значить стати, це треба моментально стати ангелом. Так у вас не відбудеться. Моментально відбувається відродження і спасіння душі. А з тілом, з звичками, з характером, інтелектом прийдеться працювати. Прийдеться працювати, і це процес. Процес як з полем, там, де ми викидуємо валуни, маленькі камінчики, потім прополку робимо, і тоді поле починає плодити. Але це не відразу, це определений процес. Відразу приходить спасіння в наше життя, відродження і прощення гріхів і милість Божа. А для того, щоб стати переможцем, Бог в духовному чоловіку дає нові закони, щоб ти зміг перемогти гріх в своєму тілі. Нашу святість, хтось би задав би таке питання, а чому Бог придумав святість? Тому що святість, я знову повторюсь, грецьке слово хамартія, не попадання в ціль, тобто гріх, він приносить біль у відносинах любові. Якщо Бог хоче встановлювати любов між дітьми, в сім'ї, в відносинах любві з ним, ми йдемо на шлях святості, тому що свя... не святість, гріх – це помилка. Помилка, яка робить біль у відносинах кому? Або мені, або моєму близькому, або Господу. Тому я можу казати, я хочу любити, я хочу, щоб мене любили, але якщо я роблю помилки відносно другого об'єкта, розрушається любов і приходить біль. Тому святість для того, щоб ми не робили помилки відносно Бога, відносно когось і відносно самого себе. Тому що, ну, людина там зробила помилку, як відносно самого себе? Взяла палець і доторкнулась до е, розжареного утюга. Е, і їй буде боліти.
Е, пригнула з третього поверха. Помилка відносно себе. Гріх – це саме є, е, так, щоб більше розуміння було, це наша помилка. Це я, помил... це я помиляюся відносно Бога, відносно себе або відносно ближнього. Соответственно, я роблю біль. Допустим, відносини чоловік-жінка, і чоловік пішов десь блудити з другою жінкою. Це гріх. А що гріх? Тому що це несе біль своєму партнеру, це травмує і блокує любов, тому що коли людина в травмах, любов буде заблокована. І Бог хоче це відродити, і сама по собі людина з цими звичками і з гріхом, не увірувавши, духовно невідродження, вона не може з цим справитися. Тому Ісус Христос прийшов, тому прощення, тому милість, відродження, Бог дає благодать, амністію, щоб людина мала базу для становлення. В Біблії десь пишеться, людина може спастися, як головня з огня, тому що увірувала. Але щоб стати переможцем тут на землі, треба трансформація, треба е, ось, е, преобразовувати думки, характер, звички, е, справи, і щоб вони були справи любові і чистоти. Добре. Тому, якщо Бог нас спасає не по нашим справам, якщо Бог нас е, милує і прощає, не осуджує, коли ми в це віримо, в цю милість і приймаємо, то це не значить, що ми це прийняли, получили прощення не по своїм ділам, получили спасіння не по своїм ділам. То це не значить, що нам оставатись в гріхові і так жити. Ні, ми приймаємо рішення міняти своє життя. І коли ми приймаємо водне хрещення, ним підтверджуємо, що ми в дійсності увірували в Господа, що нам в дійсності убридло е, життя з розвратом, з біллю для когось, з біллю для себе, з біллю для Бога. Я хочу міняти своє життя, я хочу прийняти пакет благословіння, пакет Божої сили в Слові Божому, в Дусі Святому, щоб стати переможцем, не тільки спастись, але стати переможцем ще в цьому житті, і щоб через моє життя являлася слава Божа. І апостол Павло саме за це пише в п'ятій главі. Апостол Павло розкривав благодать, і хто не, не був, я виставляю з цієї трансляції публікації, ви можете дивитися, там я був в, в друг... зараз я в білій футболці, там був в розовій футболці. Вот. І ви можете переслухати. А в шостій главі він е, розкриває не благодать, а то, що це не значить, що Бог нас відроджує для того, щоб ми далі ще більше грішили. Ні. А для того, щоб Бог дає нам е, площадку, Бог е, знімає прокляття для того, щоб ми почали жити по призначенню, щоб ми були створені. А ми були створені для любові. Все крутиться навколо любові. Самі основні дві заповіді Слова Бога, Слова Божого Біблії – возлюби Бога і ближнього свого. І ми не навчені тої любові, яка Біблія пише, все пройде, а любов ніколи. Е, і вона має дуже велику силу. І наша ціль рости в цьому. От. А любов йде до відносин з Господом, з ближнім і так далі.
Отже, ми поховані з ним хрещенням у смерть, щоб як Христос воскрес із мертвих славою Отця, так і ми в оновленому житті ходили, ходити почали. В оновленому житті. Коли воно відбулося, покаялись, Бог духовно відроджує оновлене життя, нове життя, і щоб ми навчилися ходити в перемозі над злою силою, над темрявою, над духами злоби, і е, прогресувати в любові, в чистоті, в світлі, використовувати силу неба, бути е, такими е, небесними воїнами. І тут таке використовується е, з ним в хрещенні у смерть, щоб я, як Христос воскрес із мертвих славою Отця, Ісус в дійсності помер е, за гріхи. Але це не значить, що коли я каюся, я от фактично, от як будто мене хтось вбиває. Ні, це не так. Я залишаюся в своєму тілі, але я практикую внутрішні практики, що я помираю для старого життя, я помираю для життя в безбожжя, для життя в гріхові. І я народжуюсь для життя з Господом, для правди, для любові, для добра. Щоб жити по, по своєму назначенню, а не по гріхові. Тому а, в оновленому житті. І знову ж ми від, підходимо до того, що Бог духовно нас відроджує, а ну це не значить, що зразу все помінялося в нашому житті, змінилося. І коли ми говоримо про смерть для нашого его, дуже-дуже сильно допомагає це зрозуміти любов, щоб не, не підійти до якогось, до якихось крайніх тлумачень. Любов Божа – це не егоїзм. Любов Божа – це не життя «я, мені, моє». Тому що на базі цього вбивства, війни, сварки і все остальне. От. А любов – це коли людина шукає, то, от, любить свого партнера, пользи для свого партнера. Любов, вона живе раді свого партнера. В цьому суть любові. Я пам'ятаю, коли я перший раз влюблювався в, в дівчину, коли ще, ще не вспів одружитися, мені здається, що я все готовий для свого партнера. В мене життя без нього не життя, мені ні про що своє не хочеться думати, в мене в голові тільки мій партнер. Тобто любов, вона шукає пользи того, в кого вона влюблена, людина в кого влюблена. І іменно ціль Бога їй завести людину в сферу любві, тому що Бог саме так її создав, цей потенціал любві заложив людини. І людина, коли йде не по назначенню своєму, вона деградує просто.
Бог хоче, Ісус Христос каже, я хочу відкрити ріки у вашому серці, щоб потікли з вашого життя. Тому що егоїзм, гординя, я мені моє, цей егоїстичний кут, в який заганяє нас дьявол, він забив цей істочник любові камінням, і е, от серце людське, воно стає черствим просто для цього. А ми слабкі, коли черстві, коли любов перестає циркулірувати в нас. Ну, ну коли ми влюбляємося, ми готові гори рухати. І Господь саме хоче божественну любов відкрити, тому що людська, вона так змішалась з егоїзмом, і щось не так по-людськи, все, вона заблокувалася і все. А Божа любов, вона не шукає свого. Любов агапе, це грецьке слово, яке характеризує любов Божу, вона шукає пользу своєму партнеру, в кого влюб, влюбились.